Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? В Вифлеємі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Віншуємо вам з цими святами щастя, здоров'я, щоб ви дочекали до Нового року, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння аж до ста літ, допоки Бог призначив вам вік. Христос ся рождає!